Всім привіт! тридцятого січня, сімнадцять днів тому, ми з вами на каналі робили обрізку даних двох кущиків. Це у нас Грація княгиня Ольга і також Грація Єва, обидва сортики української селекції. Такі ось результати обростання ми маємо за сімнадцять днів під лампами, виключно під лампами, причому стояли вони в мене так десь, знаєте, в куточку, <laughs> збоку, на них краєм попадало трошечки оце ось світло від лампи, тому що все-таки адекватне освітлення я зараз стараюсь давати живцям, які, власне, продаю, щоб рослинки були гарні, якісні, здорові. Тому деяким моїм кущикам вже доводиться, скажімо так, миритися з тим, що є. Але, тим не менше, ось такий ось непоганий, як на мене, результат на даному етапі ми маємо. І сьогодні я хочу дані кущики пересадити. Чому я не пересаджую одразу? Як ви пам'ятаєте, коли ми, наприклад, оце ось Грацію Єву обрізали, то обрізали ми абсолютно всю зелень, тобто лишалися лише оці ось дерев'янілі гілочки, так, не було точок росту. А гормони, які продукують ріст кореневої системи, виробляються саме у точках росту, тобто у верхівочках, тобто у цих ось молодих частинках рослини, де йде активний поділ клітин, де все так активно відбувається, і саме там виділяються гормони, які потрібні для того, щоб коренева система теж активно росла. Тобто все це взаємопов'язано. І коли просто пересадити пеньочок, в, одразу після обрізки пересадити, так, ймовірно, він не загине. І я таке практикувала, і, ну, слава Богу, тьху-тьху, ніхто не загинув, все добре з рослинками. Але мені здається, коли отак дати такий невеличкий, скажімо так, час, щоб рослинка пішла в ріст, тоді можна пересаджувати. Не чекати, звісно, коли вже нароститься великий кущ, велика зелена маса і там руйнувати коріння, тому що це потім призведе до втрати якоїсь часткової листя. А ось тільки коли починається так ось обростання, тоді, мені здається, такий сприятливий час для пересадки. Крім того, що обидві ці рослинки, ця була пересаджена десь приблизно рік тому, коли її придбала, а ця рослинка була посаджена восени, але посаджена в дуже, як на мене, поганий торф Пітфілд. Для пеларгонії він мені, ну, дуже не сподобався, рослина в ньому дуже погано. Ось, і вона в мене з осені, це скільки, п'ять місяців десь приблизно, вона в мене в цьому Пітфілд. Тому що цей ґрунт поганий, що цей вже збіднів за рік. Я хочу замінити ґрунт. Після обрізки, це було скільки днів, сімнадцять тому, так я казала, я ні разу жодну з цих рослин не поливала. Тобто вони були сухі. Вірніше, коли їх обрізала, вони були, може, на відсотків двадцять-тридцять вологі, але за рахунок того, що не було е, органів, листочків, які випаровують цю вологу, то вона так сильно і не поглиналася, і потреби в поливі як такої не було. Тому що рослини у мене утримуються зараз при температурі ну, приблизно тринадцять-вісімнадцять градусів. Зараз уже трошки стараюсь тепліше в цьому приміщенні робити, тому що живці молоденькі теж тут знаходяться, а взагалі рослинки в мене зимували навіть і при нижчій температурі. Проте під, як я вже сказала, штучною досвідкою. Пересадити хочу їх сьогодні, зробити таку групову посадку. Ще з минулого року у мене <laughs> така була ідея ці два сорти посадити разом, тому що вони мають якісь більш-менш такі однакові кущики. Ну, принаймні у мене вони так росли, тобто їх висота, їх габітус, вони мені дуже якісь подібні були між собою, ну, звісно, квіти різні. Ось, але за рахунок того, що я би хотіла зараз трошки зекономити місце, то хочу посадити дані дві рослинки у горщик приблизно там шестилітровий я маю. От, точний об'єм не знаю, не пишу, ну приблизно шість літрів, так, якщо на око, як то кажуть. Зараз обидві ці рослинки ростуть в горщиках три з половиною літри, тобто фактично я кожну, кожній із них дам по три літри. Звісно, є певні такі ризики таких групових посадок, тому що якщо, наприклад, хворіє якась одна рослина, то від неї заразитись може інша рослина і тому подібне. Але ці два сортики, вони, по-моєму, такі стійкі, знаєте, без, <laughs> безпроблемні, зонартики, витривалі. Єдиний мінус у цих двох сортів, що в таку дуже сильну спеку вони підсушують свої квіти. Тобто це сорти, яким треба давати цвісти весною і осінню. От тоді вони дійсно покажуть всю свою красу, тому що квіти в них неймовірного, неймовірно реально гарного кольору, квіти дуже крупні, махрові. Цікаві, дуже цікаві сорти, дуже особливі і тим, тим більше українська селекція. Тому зараз буду дані дві рослинки пересаджувати, підготую ґрунт. Дуже в мене багато питань <laughs> є щодо того, який я торф використовую, і ніколи я цього не приховувала. Минулі два з половиною роки я користувалась для дорослих рослин. Для дорослих це ті, що вже я приблизно з горщика нуль тридцять п'ять, нуль п'ять, я одразу саджаю в ґрунт, я його так зву, для дорослих. Тобто це трошки більш крупніша фракція, ніж Класман Т С один, в який я саджаю живчики.
Я користувалася Дюпрета Profimix два, ось, але <laughs> з моїми експериментами я була вимушена, ну не вимушена, верніше, я накупилась дуже багато різних торфів, хотіла експериментувати, шукала дешевші варіанти, тому що Дюпрета таки не, не надто дешевий. І в результаті в мене виявилось багато різних компонентів, всі вони такі, сказати, щоб самі по собі дуже якісні, то ні. Але в суміші, якщо їх отак ось скомпонувати, наче непогано поки що ростуть рослинки. Дивіться, що головне в торфі для пеларгонії. Він має бути у вас дуже рихлий. Тобто ось, бачите, який він розсипчастий. Тут є крупні волокна. Ось навіть рудий торф, бачите, отакі ось такими крупними волокнами, наче такі ще сфагном не перепрівший. Є різні отакі ось домішки. Я додаю перліт і додаю вермикуліт. Вермикуліт просто я купувала, експерименти робила з вкоріненням, він в мене залишився, тому оці ось такі ось штучки, це вермикуліт. Я його додаю, тому що він у мене є. А так, минулі роки додавала лише перліт, він дешевший і свою функцію розрихлення і вологоутримування виконує. Бачите, такі ось навіть волокна попадаються. І це для дорослих рослин це добре, бо багато хто, знаєте, коли бачить такий ось торф крупнішої фракції, починає перебирати його, <laughs> там просіювати, і в результаті саджає дорослі рослинки в надто таку мілку фракцію, яка дуже погано дихає, погано просихає, а якщо пересихає, то її нереально відпоїти, тому краще використовувати такий рихлий, але вологоємкий субстрат. Ну, для вологоємкості, як я вже сказала, я додаю перліт, вермикуліт, потім ще додаю універсальний торф, верніше універсальний субстрат. В даному випадку у мене Флоріна. Це такий один з дешевших. В Епіцентрі я його беру в таких жовтих мішках. Це теж український якийсь торф. Ну, такий, наче, знаєте, непоганий. Він такий жирненький, такий на вид, по-моєму, нічого. Порівняно з Пітфілдом, <laughs> це небо і земля. Ну, і рослини, наче, ну, непогано реагують, тому що на Пітфілд одразу було видно, як росте коріння, як почуваються листочки і тому подібне. Флоріна, наче непогана. І основа це у мене верховий торф Baltic Peat, фракція нуль двадцять. Я купила ще фракцію нуль десять, оце хто бачив, там мої відео були <laughs> про експерименти з торфом. Він мені дуже не сподобався, тому що він не намокає. Але частково іноді я його теж додаю, він, скажімо так, ще додає такого розрихлення і дозволяє не так затримуватись волозі, оскільки він сам по собі не дуже такий є вологоємкий. Тобто Дивимося, щоб такий ось був рихлий. Бачите, він вологий, його <laughs> можна отак от зробити кулькою, але взагалі він отакий розсипчастий, дуже така в нього така доволі крупненька структура. До речі, хто там слідкує за Іванкою Павліна Гарден у Фейсбуці, вона також використовує такий дуже-дуже рихлий субстрат, але вона його набирає у лісі, листяному лісі. Це опад, напівперепрівший опад, тобто не самі листки збирає, трошечки нижче, але не, ще не землю. Тобто у неї там такий субстрат, вона навіть на фото показувала, це і не перепрівші листочки, і трошки ґрунту, і якісь навіть палочки, і, і тому подібне. Тобто така дуже-дуже рихла повітряна структура, але вона, в свою чергу, також дуже поживна. Я не знаю, якщо чесно, з якого регіону Іванка, можливо, там, де ще якісь чорноземи і тому подібне, тому, звісно, рослини в такому ґрунті будуть гарно рости, гарно почуватися. Ось, але єдиний факт, якщо ви десь набираєте лісову землю чи десь дернову землю, десь, не знаю, у себе на городі і тому подібне, ви маєте ще враховувати кислотність, тому що оці ось неперепрівші листочки, оця вся органіка, вона може мати трошки відмінну кислотність від тієї, яка потрібна. Тому за цим теж варто слідкувати. Довго зупинилася на торфі, тому що було дуже-дуже мене багато запитань. Ну, надіюсь, суть зрозуміла. Головне от забезпечити таку рихлість, щоб він вбирав вологу, але швидко просихав і щоб коріння дихало, тому що для пеларгонії це дуже важливо, щоб субстрат був дуже легенький, дихаючий, утримував достатню кількість вологи, але не закисав. Пеларгонію краще поливати частіше, ось, але щоб вона між поливами не то щоб зовсім просихала, але трошки, щоб волога ця відходила від неї. Тобто постійної вологи в горфі, в, то, в ґрунті, в горщику їй не потрібно. Не знаю, як мені прилаштуватись, тому що горщики великі. Сажаю в такий ось горщик, це в мене горщик БУ, Аліана. Теж давно його вже купувала. Дірочки я робила сама. Роблю я їх от таким ось сверлом. Це східчасте чи ступінчате сверло правильно називається. У мене є відео, я там тестувала, як на, на різному пластику, на різних горщиках ці дирочки робляться, тому що залежить, звісно, від якості самого пластика, чи воно вам гарно просверлить, чи в результаті ваш пластик трісне. Єдине, що можу сказати, якщо у вас горщики БУ, тобто ви вже їх десь використовували, то краще таким сверлом не робити дірочки, тому що тріскає тоді пластик, який вже був на сонці, на ультрафіолеті на вулиці, а він уже не є таким міцним і просверлити його дуже важко. Там краще робити дірочки, наприклад, паяльником чи цвяхом розігрітим, тобто такого плану.
Так, намагаюсь, думаю, як мені прилаштуватися. Зараз щось придумаю і будемо пересаджувати. Маю надію, буде гарно видно. Так, почнемо з Грації Єва. Тяжко з цих горщиків пересаджувати, їх потрібно так доволі сильно обжимати. З технічних, звісно, легше, в яких пластик. Так, вам же нічого, мабуть, не видно. Так, намагаюсь дістати. Оп. Так ось виглядає. три з половиною літри горшечок. До речі, бачите, ж доволі таки вологий. Це я його більше як два тижні точно не поливала. Можливо, його обрізала навіть на таку <laughs> доволі сильну вологість. Ну, слава Богу, все добре, не загнив. Я говорила, що, можливо, буду їх поливати азотним добривом після своєї оцеї обрізки, але так, я ж кажу, навіть взагалі простою водою нічим їх не поливала. Так, старий торф прибираю. Це ось пересадка, не перевалка, це називається дійсно пересадка з частковою заміною торфу. Тобто, якщо ці корінчики не прибирати, їх потрібно давати їм більший постійно об'єм, і оцей торф, який є, він залишається, тобто ви тільки новий досипаєте, але це потребує більшого горщика. Якщо ж ви хочете садити в менший горщик або в той же самий горщик, тобто я можу знову ж таки пересадити його в цей самий горщик з таким ось об'ємом кореневої, а решта все буде заповнено свіжим торфом. Так, така ось коренева, так ось, я думаю, лишаю. Більше не буду їх, її мучити. Це в нас Єва. І далі в нас Ольга. Ой, так. Ольгі цей низький горщик взагалі не пасує. На мене восени вже не було такого приблизного об'єму, то вже садила в підвісні. Так, а тут ось у нас Пітфілд, по-моєму, були. Така ось коренева. Чи може це в мене не Пітфілд? З перлітом, мені здається. Ні, частину я садила з перлітом Пітфілд, але щось, може, це в мене таки не він, бо якась і коренева, наче непогана. Може, це в мене Дюпрета ще був.
Обидві вологи, звісно, добре було б їх трошки більше підсушити, ці ось кореневий ком, враховуючи ще те, що я ось так ось його добряче порушую, але я думаю, все буде окей. Вони такі доволі міцні сортики, стійкі, тому все буде добре. Тут ще раніше пісок додавала, бачите, біленький, якусь із посадок. Я дуже багато експериментів у мене було. Так, зараз будемо брати торф. Маю надію, що буде видно. Так, а, горщик взяла. Далі насипаю цей свій торф. Так, це, мабуть, вже надто я багато взяла. Я додаю ще осмокот. У мене такий ось осмокот замовляю я. Тут скільки у нас? п'ять-шість місяців. Звісно, стараюся вже в таких пізніх пересадках його не додавати, але в мене меншого терміну дії немає осмокоту, тому буде цей, цей що є. Додаю я його не в повній дозі, буквально кілька гранул для страховки. І додаю в основному вниз, там, де вологе середовище. Тобто отут вверх, де дуже часто пересихає, я стараюся не додавати осмокот, стараюся його ложити вниз. Не знаю, мені сподобалося з ним. Багато хто противник його, не кажуть, що не знають, як там удобрювати. Я завжди удобрюю в меншій дозі. Не завжди в мене є час удобрювати влітку, особливо, коли дуже багато роботи біля дому і з дітьми взагалі. От, тому, тому так, не знаю, для мене це таке як невеличке страхування, і поки я не бачу якогось негативного результату на своїх рослинках, тому чому б і ні. Далі. Так, ще трошечки підсиплемо. Розміщаю рослинки. Так, надіюсь, ви поміститесь, дами. Так, трошки бочками труться, але нічого. Якось отак спробую. Їх би так трошки, знаєте, ще розвести, щоб вони всерединку тут гілочки не наростали, одна одній не заважали. Так, я звикла на підлозі садити. І тут мені на столі якось так незручно, я не знаю, вже привикла так на підлозі швиденько-швиденько, у мене великий тазик, тут його на стіл не поставиш. Так, нічого не трамбую, так легенько потрушую. Я насипаю так повний горщик, отак от геть по самі краї, тому що потім з першим поливом все одно цей торф трошечки сяде.
Так. Тепер, тепер, де ще бірки я по... позакидала десь бірочки. Треба одразу поставити бірочки. Я, в принципі, і так пам'ятаю, де хто, навіть якщо що, я можу передивитися своє відео і по каркасові з оцих пеньочків я можу зорієнтуватись, хто у мене де, але, звісно, приємніше, коли з бірочками. Тому зараз поставлю бірочки. Поливати перший час дані рослинки я не буду, торф вологий, той ком, з яким я їх саджаю, він теж вологий. Зараз їм їх головне поставити під гарне освітлення. Не знаю, чи залишу їх тут, тому що тут не дуже таке гарне в мене світло, такий край лампи. Зараз немає їх як адекватно розмістити під нормальне світло. Можливо, заберу їх додому, там, де ми зараз живемо, у нас там південні вікна. І там, в принципі, зараз уже особливо, коли сніжок, морозні дні, сонце таке прямо дуже яскраве. У мене вже на квітах там така зона гарна появилася, на пеларгоніях, які вдома стоять. Тому думаю, що і цим красуням сподобається. Так, ось довге відео, надіюсь, було корисним. Підписуйтесь, ставте лайк, додавайтесь у Viber спільноту, верхній закріплений коментар. Зичу вам всього найкращого, миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей. Пока-пока!